Дай Боже, люди, я Абат. Звертаюся до всіх людей в цілому світі, до всіх народів, різних конфесій та віросповідання. Почуйте мене, молю вас, благаю. Робіть максимальний репост цього звернення, тому що це вже питання життя чи небуття планети Земля. Бути чи не бути залежить від кожної людини в цьому світі. Оголошую сьоме жовтня – Всесвітній день мовчання проти війн в усьому світі. Знаю, багато хто вважатиме, дурня якась, що це дасть, що ми, звичайні люди, можемо вплинути в цілому світі. Я впевнений, що саме така слабкість, як байдужість і безглуздя, породжують хаос і безвідповідальність до усього живого. Розумію, що в цей день не можуть мовчати всі, тому що хтось рятує життя людей, хтось виховує дітей та інше. Та впевнений тільки в одному. Якщо хоча б один відсоток людей на планеті Земля підтримає цей день мовчання, буде великий крок до ідеального світу, цивілізації та миру. У вас питання до мене, чому саме сьоме жовтня – Всесвітній день мовчання проти війн в усьому світі? Є декілька причин. Знаю людину, чи то цар, чи кат і кривавий шинкар. Особисто для мене це хворі люди, які не знали і не знають берегів щастя, миру і злагоди в усьому живому світі. Путін Володимир Володимирович народився сьомого жовтня. Нехай відчує в людській тиші плачу отриманого горя людського, прокльони батьків за своїх дітей, сльози і отримані жахи дітей-янголяток, всього лиха, яке сіє Путін. Путін Володимир Володимирович, визволитель, озирнися, яке лихо тобою зроблено. Тримаючи свій народ і український в заручниках, покриваєш усю нечисть, яка приймає безглузді закони і рішення. То не правителі. Король існує до тих пір, поки живе його народ. Негайно, негайно припиніть вогонь та відведіть своє військо на територію Р Ф і не чіпайте ніколи більше суверенітет нашої держави України. Всім іншим главам держав інших народів світу кажу: Словами батька України Тараса Григоровича Шевченка. В кожній хаті своя правда, сила і воля. В кожній країні вона своя, зрозумійте нарешті. До всіх політиків в усьому світі звертаюся. Коли кожен з вас тягне ковдру на себе, нікого і ніколи ви не зігрієте. Об'єднайтеся. Приклад: українські політики. Кайданами міняються, правдою торгують, лихо орють, лихом засівають. Що вродить? Які будуть жнива? Пам'ятаймо батькові слова. Чужому навчаємося і свого не цураємося. сьоме жовтня – Всесвітній день мовчання проти війн в усьому світі.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.